Так, ну що, дождався того моменту, коли треба використовувати ось такий штангель. Бачите, який в мене є. А знаєте чого? Тому що сьогодні мені приїхала посилочка з диском від трактора. Її треба переробити під кераміку. Діаметр диска наш приблизно. Приблизно скільки це? 34,7. Нічого собі, 34,7. Станок влізе. А що треба зробити? По диску треба замінити ось такі накладки. Ось такі накладки. Але суть в чому? У мене є ось такі накладки. Як ви бачите, різниця дуже велика між ними. Що ми будемо робити? Щоб компенсувати цю всю величину, тобто 7 лепестків, нам понадобиться додати ще один лепесток і убрати рідну основу. Тобто зробити кругову основу, на якій будуть держатися ось такі накладки по 5 мм. Також ж я їх пущу по кругу. Да, накладки я пущу по кругу, але по різним діаметрам. Тобто одна накладка у нас буде йти по великому діаметру, друга накладка у нас буде йти по меншому діаметру. І за счет того, що ми додамо восьмий лепесток, нам компенсує всю цю площу прижима. І так ми вийдемо з цієї ситуації, коли у нас нема ось таких накладок, в яких навіть заклёпки, якщо ви бачите, вони різні по діаметру. Тут уже заклёпка стоїть, щоб ви не думали, а тут ще нема. Тобто тут дуже широкі заклёпки. Ну, як завжди, кінечний результат я вам покажу, як це все буде виглядати після моєї роботи з цим диском. Let's go! Що, ось вона, оця концовочка. Так виглядає цей диск. Бачите, тобто по великому діаметру 4 лепестка і по малому діаметру теж 4 лепестка. Так ми скомпенсували повний діаметр. Бачите, іноді я тут обрізаю, але цим разом я не став обрізати. Так що ось такий диск у нас получився. Ну, бачите, завжди є виход з положення. Так що кому потрібно, звертайтесь. Майстерню "СДЕЛАН В ГАРАЖЕ", я вам з керамікою допоможу.